Хлопці спочатку тренуються на симуляторі. Вони нальотують часи, привикають свої пам'ять мишць, що була. Потім перевіряють в очках, літає, чи вестибулярний апарат нормальний. І потім вже сідають на звичайний FPV-дрон, як ці, ось, і починають літати, тренуватися так. Цей симулятор написали наші українці, хлопці. Тут є сцени Кліщіївки, Бахмута. 2-3 неділі вони вже готові пілоти.
Ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Ти наше світло в темряві ночі, наш Бог. Ти наша сила.
Це в нас в підрозділі воює з нами. Да, це до нього приїхала дружина.
Батько впізнав, скільки він не бачив?
Конечно. Я перший раз побачив, йому 6 місяців було. Перший раз побачив.
6 місяців. А зараз?
Другий раз в рік. А це зараз йому півтора.
А ми були тоді тут попався.
Да, ми, коротше, нарешті купили цей 3D-принтер для вас. Пропонуємо вам його розпакувати, тому що ми його ще не відкривали. Він от прямо з заводу там запакований.
О, давай, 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 давай.
Ні, я кажу, ви грали просто.
Сыграть тебе, да? Ладно, ладно, сыграем, сыграем, давай. Иди сюда. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ай-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ай-ла-ла-ла-ла.
Колись хотів в інженерку влізти, але ж не склалося. А зараз, бачите, пішла інженерка.
Саня, Саня, уже планы, планы рисует. Уже все, уже ретрик почти готов.
Ты маленьким когда-то был и взрослый.
Вот так.
Водили тебя часто в зоопарк, показывали в клетке тебе родственницу. Ты обезьянку бабушкой считал. Ах, что же ты стоишь, молчишь, с верой в небо не глядишь? Ты уже такой большой, я не верю. Ты, наверное, не знал, что Господь тебе создал. Приходи, Иисус тебе поможет. Ой,
Бомбула, наче.
Ти дождався? Ти щасливий. Ось вона для щастя.
Да, щиро вдячні за допомогу.
Тому що ми спимо, він працює.
І що це буде?
Піде ретранслятор основа. А далі вже підуть остальні запчасті.
Це одна деталька готова.
Сьогодні спілкуюся з волонтерами капеланами. І при цьому захист України не дає тобі спасіння вічне. Оце важливо розуміти. Біблія каже, дивись і наблюдай за собою. Наблюдай за собою, що ти робиш. Дивись за своєю совістю.
Наверное, должно быть такое состояние, такой жесткой необходимости. Это надо сделать, это как работа, это надо сделать, потому что это зло ползет. И здесь, ну, наверное, в этом есть какое-то основание, что я делаю Божью работу. Я один из тех, кого ты заметил. Я один из тех, кого ты не прошел. Я один из тех, кто зимой и летом твоим солнечным светом.
Грей душу свою. Иисус, я один из многих, чьи пути дороги тебе ведут. Иисус, ты готовишь город, нас там будет много, я один из них.
Поки ви доїхали додому, принтер, який ви нам привезли, надрукував нам деталі на ретранслятор. Дякуємо команді Сергія Демидовича, що ви зібрали на наш підрозділ на 3D принтер. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо!